Відомий політик Сум Олег Медуниця став головним бандерівцем. У грудні в Україні відбувся 15-й великий збір організації українських націоналістів з-під стягу Степана Бандери. Про це інформує націоналістичний портал. У зборах взяли участь делегати з України, США, Канади, Австралії, країн Європи. Повідомляється, що головою організації українських націоналістів одноголосно обрано відомого громадсько-політичного діяча Олега Медуницю. Дану інформацію Олег В'ячеславович підтвердив у телефонній розмові з нашою редакцією.
Організація українських націоналістів була створена у 29-му році з української військової організації Євгеном Коновальцем. Пізніше вона поділилась на Мельниківську і Бандерівську частину. Я саме голова Бандерівської організації. Вона існує в усьому світі, де живуть українці. Організація українських націоналістів створила українську повстанську армію, яка воювала зі зброєю в руках з усіма агресорами під час Другої світової війни і після неї. І саме цієї організації я обраний був 15-м великим збором організації у минулу суботу, який відбувся тут в Україні. Я обраний її головою. Для мене це, звичайно, велика честь і, можливо, навіть трохи несподіванка, тому що організація авторитетна, вона така одна із найбільш послідовних організацій, яка виступала за створення української державності, за українську державу і боролася за неї, не тільки виступала. Тому моє завдання на цій посаді об'єднати всі зусилля всіх українців, які живуть за межами, які є членами нашої організації і які навіть є прихильниками її. У нас дуже велика кількість різних структур, які були створені за межами України українськими бандерівськими мігрантами. Об'єднати для того, щоб Україна вистояла в цій війні, для того, щоб ми могли перемогти, і для того, щоб ми об'єднали всі етнічні українські землі, на яких живуть українці в всьому світі.
Нагадаємо, Олег Медуниця – депутат Верховної Ради України двох скликань від партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та «Народний фронт». Наразі він депутат Сумської обласної ради.